Наприкінці січня Кабмін виніс постанову номер шістдесят дев'ять, якою регламентував виїзд окремих категорій осіб за кордон під час воєнного стану. Перелік доволі обширний. Та якщо коротко, мова йде про народних депутатів, суддів, прокурорів, державних службовців усіх рівнів, а також посадових осіб. Вони можуть виїжджати з країни лише за певних умов.
До таких випадків відносяться службові відрядження. Також вони можуть перетинати державний кордон з метою лікування, з метою супроводу дітей до вісімнадцяти років або відвідання таких дітей за кордоном.
У випадку відвідин дитини за кордоном, якщо виїжджає жінка, то безперешкодно. Якщо це чоловік, то йому необхідно підтвердити, що він самостійно виховує та утримує дитину. У разі, якщо дитина уже знаходиться за межами України, це теж треба підкріпити документально, наприклад, довідкою про взяття на консульський облік або відповідною відміткою прикордонслужби. Якщо ж держслужбовець чи посадовець має намір виїхати за кордон на лікування, то теж має подати пакет документів, зокрема лист міністра охорони здоров'я України про затверджений список осіб, яких закордонна клініка чи установа приймає на терапію. Також виїзд дозволяється у разі смерті близьких родичів за кордоном. У випадку відсутності необхідних довідок та підтверджень посадовець отримає відмову.
Вивозять цих дітей, не потрібно нотаріально в період війни максимально. Такій категорії, як держслужбовці, посадовці, було відмовлено з початку введення змін близько тридцяти тридцять одна особа не пропущена з цієї категорії. Тобто в них не було відповідних документів, тому їм відмовили у пропуску через державний кордон.
Вони надали недостовірні дані, а відтак не змогли підтвердити мету поїздки документально. У прикордонслужбі кажуть, оформити собі відрядження не так просто, адже списки всіх працівників подані заздалегідь.
Кабінет міністрів України зобов'язав керівників відповідних органів надсилати списки своїх співробітників до Державної прикордонної служби України. Тому всі ці списки є, і особа просто так не може перетнути кордон, адже на кордоні перевіряються всі можливі документи. Це робиться з метою того, щоб не допустити відтоку мобілізаційних кадрів.
Загалом щодоби державний кордон України у межах Чопського прикордонного загону перетинає близько семи тисяч осіб і дві тисячі транспортних засобів в обидві сторони. Водночас за період із січня, відколи вступили в дію нові обмеження, не випустили з України чотири з половиною тисячі осіб. Із них чотири сотні – жінки, решта – чоловіки.